Щодра осінь по споти залітала на гору і врожай нам принесла, Кошик гарно поскладала до столу. Морква ми збираємо морквини, улиці вітаміни, бо корисні до сніданку. І і На городі помітор, ротамат його всі знають і за користь поважають. Буряк виставляє бурячок, червоненький свій бучок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Дітки відгадайте загадки Помаранчева і гарна, усім місячому не марно Пригощу з собою дитину, хай корисно з'їсть. Морквину Борщ з нього варить нинька в нього шкурочка, тоненька. Солодкуватий він на смак. Фіолетовий. Буряк. Він красивий та кругленький. Має боки червоненькі, з нього сік томатний п'ють і до страви додають найповажніший сеньор, а зоветься. Помідор. Пропоную зібрати наш кошик. Для створення аплікації нам знадобиться допомога батьків. Виріжте шаблони, овочів, помідора, буряка, моркви та зображення корзини. Підготуйте клей, олівець, ножиці, серветку. Беремо шаблон помідора, перевертаємо на зворотню сторону, притримуємо пальчиком, намащуємо клеєм олівцем, наклеїмо на корзину і притискаємо сервети. Далі беремо шаблон буряка. Саме перевертаємо на зворотню сторону, притримуємо пальчиком, намащуємо клеєм оліцем, наклеїмо на корзинку, притискаємо серветкою. Який ще овоч залишився? Морко, клеїмо на корзинку, притискаємо серветкою. Наша корзинка готова. Дітки з нетерпінням чекаю на ваші роботи.